Наталія Афанасьєва – мама двох синів. Молодшому Івану – 6 років. Із 1 вересня він вперше сяде за шкільну парту.
Мені в школі буде цікаво. Ми будемо гратись, малювати. Я буду знайомитись з новими людьми.
Хвилююся, як він буде себе вести, як буде пристосовуватися до чогось нового, до нової атмосфери, діти, формат навчання буде ж взагалі інший, тому я переживаю, кожна мама.
Аби перевірити готовність сина до школи, Наталія Афанасьєва звернулась до фахівців Хмельницького міського центру соціальних служб.
Було б цікаво на заняттях подивитися на його розвиток логіки, мислення. Хотілося побачити його зі сторони мами, як дитина сидить за партою, як він сприймає якісь певні завдання педагога.
Зустрічі відбуваються неодноразово, тому що ми розуміємо, що дитині потрібно час для того, щоб познайомитися з психологом, адаптуватися. Батьки досить такі є схвильовані, і для них також необхідне таке психологічне налаштування, аби цей процес і адаптації дитини до школи, якщо дитина йде до школи, пройшов більш так стабільно, успішно.
Зустрічі із майбутніми першачками у міському центрі соціальних служб влаштовують протягом усього року, але найбільшим попитом послуга користується саме у літню пору. Спочатку психологи спілкуються із батьками, далі починають працювати з дітьми. Заняття відбуваються в ігровій формі. Діти, зокрема, малюють, виконують завдання на логіку або ж працюють з піском.
Одна із улюблених ігор – це є така гра дуплет, потім є розфарбовування, гра на моторику руки, відтвори за зразком, одягне резинки на руку і за швидкістю відтворення. Потім ми будемо розфарбовувати кольоровими олівцями і фарбами і трошечки спілкуватися про те, як саме організований час дитини від ранку до завершення дня, тобто вечором.
Такі ігри дозволяють перевірити психологічну, інтелектуальну та фізичну готовність до майбутніх уроків. Психолог під час спілкування визначає, наскільки швидко дитина зможе пристосуватись до нових умов, сконцентруватись на завданнях або вступати в діалог з однолітками та педагогами.
Ми дізнаємося, яка в неї самооцінка, наскільки вона чітко чує інструкцію по завданню, як вона може це відтворити.
За результатами зустрічей психологиня надає батькам рекомендації. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.